COVID дев'ятнадцять дійсно вплинув на розвиток аваскулярного некрозу голівки стегнової кістки, також відомого як остеонекроз. Пандемія, схоже, збільшила частоту цього захворювання за кількома ключовими напрямками. Застосування кортикостероїдів. Високі дози кортикостероїдів часто використовувалися для лікування тяжкої форми ковід. Хоча ці препарати можуть врятувати життя, вони є добре відомим фактором розвитку аваскулярного некрозу голівки стегнової кістки. Дослідження показали зв'язок між використанням кортикостероїдів під час лікування та подальшим розвитком аваскулярного некрозу голівки стегнової кістки, особливо в кульшовому суглобі. З'явилися дані, які свідчать про те, що сам вірус може сприяти розвитку аваскулярного некрозу голівки стегнової кістки, навіть за відсутності лікування стероїдами. Ковід викликає системну запальну реакцію, вивільняючи речовини, які називаються цитокінами, що можуть негативно впливати на клітини кісткової тканини. Вірус може пошкоджувати внутрішню оболонку кровоносних судин і порушувати систему згортання крові в організмі, призводячи до гіперкоагуляційного стану. Це може спричинити утворення дрібних тромбів, які блокують кровопостачання кістки, викликаючи некроз. Рецептор А С Е два, який вірус використовує для проникнення в клітини, також виявляється в кістковій тканині та може відігравати роль у здоров'ї кісток. Інфекція потенційно може порушити ці процеси. Варто зазначити, що деякі дослідження вказують на значне збільшення випадків аваскулярного некрозу голівки стегнової кістки після ковід порівняно з допандемічним рівнем, з непропорційно більшим впливом на молодих чоловіків. Час між діагностикою вірусу та виявленням аваскулярного некрозу голівки стегнової кістки може варіюватися, але деякі звіти припускають, що він може бути коротшим порівняно з розвитком аваскулярного некрозу голівки стегнової кістки з інших причин. Таким чином, хоча кортикостероїди, які використовуються для лікування ковід, є важливим фактором, сам вірус, схоже, відіграє роль у збільшенні ризику розвитку аваскулярного некрозу голівки стегнової кістки. Рання діагностика, часто за допомогою Ем Ер Те, має вирішальне значення для ефективного лікування цього стану. При надходженні скарги на біль в лівому тазостегновому суглобі, порушення функції опори та ходи, анамнез захворювання. Зі слів хворого, страждає впродовж двох років після перенесеного ковід. Лікування отримував консервативне за місцем проживання. Близько одного року стан погіршився, посилились болі, консервативне лікування малоефективне, погіршилась опора та хода. Госпіталізований для оперативного лікування в плановому порядку. Лівобічний коксартроз третього ступеня, комбінована контрактура лівого тазостегнового суглоба, больовий синдром, порушення ходи та опори. Виконано операцію, тотальне безцементне ендопротезування лівого тазостегнового суглоба протезом Ірен, хірург професор Климовицький Володимир Гаррійович.